Фліс мікс екстра сорту, вага лоту вісім кілограмів, а ціна три тисячі двісті гривень за цілий мішечок. Модельки чоловічі та жіночі, і розміри йдуть всі різноманітні. Ось така флісочка чоловіча, розмір п'ятдесят два, елічка, на замочку повністю донизу. Наступна моделька йде жіноча, це такий м'ягесенький, теплесенький тедік, розмір сорок чотири сорок шість. Ось такий нереально крутезний, теплесенький такий тедік. Наступна моделька, так, тут розмір я не бачу, але теж іде дуже теплесенький. Ось така моделька, я думаю, це буде розмір ем ель. Далі розмір елічка жіноча. Ось така. Вона йде тут на закльопочках. Ось така моделька. Середньої щільності. Наступна розмір не бачу, але це теж буде більший розмір. Ось така моделька, замочком повністю донизу. Далі ще одна жіноча моделька, і це розмір М з капюшончиком. Ось така. Далі чоловіча, розмір два ікс ель. Ось така. Так, наступна безрукавочка два ікс ель. Флісова ось така моделька. Так, далі флісочка Штраус, розмір ікс ель. Я б сказала, це кремова. Вона йде повністю новесенька, тут навіть заклеєно. Ось така модель. Наступна така цікава жіноча. Розмір я не бачу, але подивіться, яка крута. Ось така теплесенька. Гарна жіноча моделька. Наступна розмір на сто сімдесят шість сантиметрів зросту. Ось така. Так, жіноча джаніна, розмір тридцять шість. Замочок повністю донизу з капюшончиком. Далі манго, розмір М, така укорочена, повністю чорненька. Далі, так, це у нас крівіт, розмір буде есочка. Ось така жіноча моделька, вона дуже теплесенька, всередині на флісі. Такому теплому-теплому. Е, наступна розмір есочка. Ось така з кульбабами. Далі ще один жіночий укорочений баранчик. Розмір тут не пише. Він такий нереально теплесенький, м'ягесенький. Ось така моделька. Далі квешуа, розмір ікс ель, чоловіча моделька. Така. Наступна така флісочка з таким теплюзним капюшончиком. Ось так вона виглядає. І остання моделька ось така білосніжна в розмірі ікс ель. Теж дуже теплесенька. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик. вісім кілограмчиків, ціна три тисячі двісті гривень, фліс мікс екстра сорту.